У Кропивницькому розшукують 26-річного Арсена Мартиросяна, підозрюваного у вбивстві. В ніч на вівторок біля одного з нічних клубів двоє хлопців заступилися за дівчину. Її кривдник Арсен Мартиросян вистрілив в одного двічі, в іншого тричі. Від отриманих поранень один хлопець помер, його товариш отримав три кулі у живіт, проте вижив. Нині він після операції знаходиться у стані середньої важкості. Підозрюваний у вбивстві Арсен Мартиросян не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців. У 2006-му він проходив у справі вбивства юнака в дендропарку як свідок. У 2014-му вибив око кіровоградцю. В суді уклали мирову угоду. У 2015 році відібрав телефон у перехожого, іншого поранив ножем. Ці кримінальні провадження були об'єднані в одне, втім суд Мартиросяна повністю виправдав.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Особа оголошена в розшук, і ми звертаємося до усіх громадян, кому відомо місцезнаходження розшукуваного, повідомити до найближчого відділення поліції або за телефоном 102.